Гороскоп на новий рік допоможе багатьом людям налаштуватися на позитивні зміни, краще зрозуміти себе та знайти натхнення для реалізації нових цілей. Овен, двадцять перше березня, дев'ятнадцяте квітня. дві тисячі двадцять п'ятий рік обіцяє овнам нові перспективи у кар'єрі та особистому житті. Це чудовий час для ризиків і сміливих рішень. Ваш ентузіазм та рішучість допоможуть долати перешкоди. Зверніть увагу на фінанси. Друге півріччя сприятливе для інвестицій. У коханні можливі нові знайомства або зміцнення існуючих стосунків. Телець, двадцяте квітня, двадцяте травня. Для тельців дві тисячі двадцять п'ятий рік стане часом стабільності особистого зростання. Ви знайдете натхнення у творчих проєктах або навчанні. Зосередьтеся на балансі між роботою і відпочинком. У фінансах чекайте несподіваних, але приємних бонусів. У стосунках важливо бути відкритими, терплячими до партнера. Близнюки, двадцять перше травня, двадцяте червня. Близнюки зможуть використати свій талант комунікації для досягнення важливих цілей. дві тисячі двадцять п'ятий рік сприятливий подорожам і новим знайомствам, які змінять ваше життя. Важливо уникати перевтоми та більше часу приділяти собі. У любові не бійтеся проявляти ініціативу. Це допоможе побудувати гармонійні стосунки. Рак, двадцять перше червня, двадцять друге липня. дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе ракам багато емоцій та змін. Вам доведеться приймати важливі рішення, особливо в сфері сім'ї. У фінансовій сфері важливо вам бути уважними до витрат. У другій половині року ви відчуєте приплив енергії та знайдете нові джерела доходу. В особистому житті важливо бути чесними з собою та партнером. Лев, двадцять третє липня, двадцять друге серпня. Леви у дві тисячі двадцять п'ятому році зможуть досягти великих успіхів завдяки своїй певності та харизмі. Кар'єра вийде на перший план, і ваші зусилля будуть винагороджені. У фінансах варто уникати великих ризиків. В особистому житті можливі романтичні пригоди, але для тривалих стосунків важливо проявляти терпіння. Діва, двадцять третє серпня, двадцять друге вересня. дві тисячі двадцять п'ятий рік стане для дів роком самовдосконалення. Ви отримаєте шанс реалізувати давні мрії. Але для цього знадобиться наполегливість. У роботі можливі цікаві пропозиції, які відкриють нові горизонти. В особистому житті важливо приділяти більше уваги близьким людям та уникати критики. Терези, двадцять третє вересня, двадцять друге жовтня. Для Терезів дві тисячі двадцять п'ятий рік буде сприятливим для вирішення давніх проблем. Ви знайдете гармонію у житті та зможете покращити свої стосунки з оточуючими. У фінансах чекайте стабільності, але великих витрат краще уникати. Любовна сфера буде наповнена приємними сюрпризами. Скорпіон, двадцять третє жовтня, двадцять перше листопада. Скорпіони у дві тисячі двадцять п'ятому році матимуть багато енергії для досягнення своїх цілей. Ваша інтуїція допоможе в прийнятті важливих рішень. На роботі можливі зміни, які відкриють нові можливості. У любові важливо уникати ревнощів та більше довіряти партнеру. Стрілець, двадцять друге листопада, двадцять перше грудня. дві тисячі двадцять п'ятий рік стане для стрільців часом розширення горизонтів. Подорожі, нові знайомства, нові знання поповнять ваше життя.
У фінансах чекайте стабільності, але не забувайте відкладати на майбутнє. У коханні можливі приємні несподіванки, але важливо бути чесними із собою та партнером. Козоріг, двадцять друге грудня, дев'ятнадцяте січня. Для козорогів дві тисячі двадцять п'ятий рік стане роком зростання і досягнень. Ваша працьовитість і терпіння принесуть чудові результати, особливо у кар'єрі. У фінансах можливі приємні прибутки, в особистому житті ви відчуєте підтримку близьких, що додасть вам впевненості у собі. Водолій, двадцяте січня, вісімнадцяте лютого. Водолії у дві тисячі двадцять п'ятому році знайдуть натхнення у нових ідеях та проєктах. Це чудовий рік для самовираження та творчості. На роботі можливі зміни, які принесуть довгострокові переваги. У любові важливо бути відкритими до нових відчуттів, а також приділяти більше часу партнеру. Риби, дев'ятнадцяте лютого, двадцяте березня. дві тисячі двадцять п'ятий рік для риб буде періодом внутрішньої гармонії. Ви зможете знайти відповіді на важливі питання і вирішити давні проблеми. У роботі та фінансах можливий стабільний ріст, але уникайте ризиків. В особистому житті варто бути уважними до потреб партнера та частіше висловлювати свої почуття. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе вам натхнення, любов та успіхи у всіх сферах життя.